Здоровенькі були. Зараз ми е, будемо пакувати качок. Продали ми вже перший молодняк, е, вірніше не перший молодняк, тому що каченят ми вже продавали. І поїхали в нас півторамісячні дві качечки. І зараз звідси ми будемо відбирати також, забирають качечок і їдуть два селезні, лише мускусних. Лишаються в нас бігунки. У нас був такий сліпенький качурик бігунок, можливо, хто пам'ятає, можливо, я й не розказував про нього. Входять вони в нас на потічок і попав він під машину. Лишилися в нас три качечка бігунка, також ми би їх продали, сенсу нам тепер їх тримати, ну і часу нема, вірніше, як в цікаві такі високі солдатики, як мій брат їх називає, бігунки, качки. Чим ціняться? Ціняться яйцем, смаковими якостями, це я читав, бо так по, по м'ясу я би сказав, що нічого. І лишаються у нас ось ті такі чорні комбайни. Крякалки, до речі, досить хороші, вийшли мішані качки. Їм травень місяць, червень, липень, серпень. Сьогодні якраз тридцять перше серпня, час зйомки. Чотири, червень, липень, серпень, три місяці, три з половиною, хай буде, ну, чотири максимум гора, це вже такий дуже цей, і їм тридцять три, та, і цей. І досить, я би сказав, що вони гарно, швидко ростуть, набирають ваги. Ось такий мікс, там на м'ясо, я думаю, що це досить таки непогані, потужні. Чи будемо ми з ними прощатися, чи будемо працювати далі, поки що ще не знаю, але, якщо чесно, дивлюся, що ось ця от така, от одна качечка, що пішла пити, і ось ця така гух, потужна дама, от, вона і довга, і масивна, тому що ця чубата, вона короткувата, а ось ця, що зараз п'є воду, вона така в нас досить довга качечка, і я думаю, що її би на плем'я лишити, це було би супер. Від нього і можна було би взяти гарне, хороше е, племінне, <clears throat> перепрошую, гарне, хороше потомство. Ось. І там є там тих молодших, що з мамутами, є гарний селезень. Теж він такий довжелезний, хоча цьому теж ніц не бракує. Він перелиняє і буде досить хороший. Бо він зараз, вони беруть друге пірячко, ростуть. Цей буде теж досить хороший. І ось з тою качечкою, ну просто йому він такий якийсь красень, дуже мені подобається, бо менший, то він більш чорніший, такий білогрудий. Або теж підмішати сюди би ще качурика руанця, я думаю, що було б гарний, хороший мікс, би вийшов такий м'ясний. Так що, кого би цікавило, звертайтеся, можемо поділитися. А я йду пакувати зараз качки. Ой, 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 ти куди?
Два вісімсот. Заходь. Та, та, ти така перелякана. Вони перелякані, тому що їхали з міста в село. А вірніше, з села в місто, тепер назад. Три. Так вони, коли я їхав, я ще їх в селі переважив, тому що всі не брав, то вони там були на грам приблизно сто-двісті більші. Є. От. Така вага наших дівчат. На таких, як я вже повторююсь, кормах, як вони в нас, то я ними задоволений. Вилазь! Ну, дивіться. Є. Ще одна. І четверта. Яка? Три кілограми майже всі. Є. Так. Трохи і молов, і важив, і переважував. Готові до відправки. Ще качурик.